У центрі Коломиї встановили головний атрибут Нового року – ялинку. Дерево уже прикрашають різнокольоровими кульками, іграшками та гірляндами. Крім того, протягом грудня влада міста оформить головні вулиці, а підприємці – вітрини магазинів.
Новорічну ялинку для Коломиї шукали довго та наполегливо. Нарешті вибрали вісімнадцятиметрову красуню. Її до міста привезли із Молодятина. Щодо прикрас, то на них влада не витрачалася, а вирішила скористатися старими запасами.
Прикраси у нас практично залишились ті, які були минулого року. На цей рік в бюджеті виділено шістдесят тисяч гривень, але поки що у зв'язку з тим, що шансів отримати їх дуже мало, то ми практично обійдемось тими всіма прикрасами, які використовували в минулому році.
Те саме стосується і гірлянд. Усі вони в доброму стані, тому цього року, запевняє Михайло Білоус, ялинка не буде гіршою за свою попередницю. Урочисте запалювання новорічної красуні відбудеться традиційно на свято Миколая. Одночасно засвітять святкові вогні, якими Коломию прикрасили ще на День міста. Цьогоріч планували докупити ілюмінації та прикрасити вулицю Чорновола. І знову ж таки проблема у непроходженні коштів через бюджет, каже заступник міського голови.
Всі оці свята вже до Нового року, і включаючи різдвяні свята, вона буде світити і світити будуть разом з вуличним освітленням всі ті розтяжки, які ми ставили ще до Дня міста.
Також міська влада просить приватних підприємців, власників магазинів та кафе святково прикрасити вітрини своїх закладів.
Так само ми просимо, звертаємось до них, щоб вони прикрасили гірляндами всі дерева, які ростуть біля них. Тоді дуже гарний святковий настрій, святково прибрана вулиця буде.